Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Lab. Насправді сьогодні я хочу звернутися як лікар до лікаря, тому що я займаюся, як і ви, найкращою професією в світі. Я народилася в родині лікарів. В мене сім'я лікарів, я лікар вже 34 роки мій стаж. І насправді, знаєте, напевно, я, як і багато хто із вас, вважають, що лікар – це якийсь супергерой, який на сьогоднішній день має вирішити всі питання і свої, і пацієнтів, і закрити всі проблеми, крім того, щоб поставити правильний діагноз і призначити коректне лікування. Ми знаємо, що до нас, до лікарів, багато хто приходить як до психолога в першу чергу. І ми давно вже виходимо за рамки просто поставити діагноз і призначити лікування. Насправді це дуже складно. І я думаю, що не я одна стикаюся з тим, що іноді ти розумієш, коли зайшла людина, або коли ти встаєш зранку, ти не хочеш слухати, ти не хочеш думати, ти хочеш сісти і розплакатися іноді. Я говорю про ті ситуації, такі як вигорання. Я думаю, що багатьом це буде знайомо. Який би ти не був успішний, коли ти маєш свою клініку, коли достатньо відомий лікар, в тебе є все – країна, сім'я, діти, робота улюблена, але все одно іноді накриває. І мені спочатку здавалося, будучи відмінницею в житті, ні, я не маю права, я не можу. А потім ти розумієш, що а чому, власне, ні? Ти маєш право бути іноді слабким, ти маєш право звернутися по допомогу до друзів, до чоловіка, до родини, до колег. У мене чоловік психолог, тому мені повезло, що я можу звернутися до чоловіка і до психолога одночасно. І ви знаєте, я хочу сказати, що останні роки, якби не ця можливість, неможливість звернутися до друзів-психологів, до чоловіка-психолога, я не думаю, що я би витягнула ту ситуацію, яка є навколо. Тому що дуже багато всього на нас навалилося.